Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, одразу дев'ять моделей різних виробників та різної потужності. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми спустили, Янмар А Ф п'ятнадцять, трьохточка, реверс, задня резина вісім на вісімнадцять, звичайна механічна коробка передач, повишення пониження, є функція оберт на місці. Напрацювання шістсот двадцять дві мотогодини. Вал відбору, три швидкості вперед, одна назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Наступний тракторець це в нас Kubota G L двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, довга база, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, до речі, виробник Falken, повністю в максимальній комплектації. Реверс, гідропідсилювач, U-Shift напівгідравлічна коробка передач, пам'ять навіски є, оберт на місці є, боковий плаваючий є, підлога повністю рівна. По дисках він дев'яносто четвертого року, трьохточка, швидкоз'єм. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч триста умовних одиниць. Далі бачимо малюк свіжих років, трьохциліндровий на тринадцять кінських сил, Kubota G B тринадцять. По дисках він дев'яносто сьомого року. Просте керування навіскою вверх-вниз. Дивимось на стан керма. вісімсот вісімдесят п'ять мотогодин заявлене напрацювання, механічна коробка передач три плюс один, повишені понижені і вал відбору дві швидкості вперед, одна назад. Досить прості органи керування і навіска буде також проста двохточкова. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Кубота G L двісті двадцять, трактор довгої бази на двадцять дві кінських сили, повністю механічний. Задня резина Falken дев'ять і п'ять на двадцять два, трьохточка, швидкоз'єм. Чудові ліхтарі, бачимо, дуга безпеки. шістсот дев'яносто дві мотогодини заявлене напрацювання. Реверс, механіка, гляньте на стан керма, рідне сидіння. І є боковий циліндр з боковим плаваючим. Оберт на місці, вал відбору, чотири швидкості вперед, одна назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч сімсот умовних одиниць. Наступний ось такий малюк Kubota Bultra B один шістнадцять, трьохциліндровий на шістнадцять кінських сил. По дисках він вісімдесят п'ятого, вісім і три на двадцять розмір задньої резини, до речі, Bridgestone з високими карбами. Двохточкова навіска з боковим циліндром і бачимо, що є вже встановлений фаркоп. Звичайна механіка три вперед, одна назад, трьохшвидкісний вал відбору. Передок можна відключити і є повишені пониження. Блок керування боковим. Напрацювання сімсот п'ятдесят дев'ять мотогодин заявлено. Ось таке сидіння під сидінням. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі сімсот умовних одиниць.
Кубота джі ті двадцять три, середньобазовий тракторець від Кубота на двадцять три кінських сили. Тут двигун стоїть трьохциліндровий, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири японська Bridgestone і комплектація тут максимальна. Гідропідсилювач, гідравлічна коробка з трьома діапазонами, сидіння чудово виглядає, кермо чудово виглядає. Функція оберт на місці вмикається кнопкою, боковий плаваючий є, рівна підлога, напрацювання сімсот тридцять дев'ять мотогодин заявленого напрацювання, трьохточка, швидкоз'єм і дуга безпеки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Янмарка Е три, потужність трактора тринадцять з половиною кінських сил, вісім на шістнадцять розмір задньої резини, по дисках він дев'яносто першого року. Трьохциліндровий, є боковий циліндр з боковим плаваючим, двохточкова навіска. Ось така механічна коробка передач. Раз, два, три, чотири вперед, одна назад і повишені, понижені. Вал відбору двохшвидкісний. сімсот тридцять чотири мотогодин заявлено напрацювання. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою всього чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Кубота Асті А сто дев'яносто п'ять, потужність трактора дев'ятнадцять кінських сил, задня резина вісім на вісімнадцять, по дисках він дев'яносто п'ятого року. Він буде трішечки занижений. Стандартна трьохточкова навіска, є боковий циліндр, пульт керування боковим, тут боковий плаваючий, безпечний режим. сімсот сімдесят сім мотогодин, пам'ять задньої навіски, механічна коробка передач три вперед, одна назад, вал відбору три вперед, одна назад. Ручне керування боковим циліндром. Тут уже зручне комфортне сидіння і можна відключити передок. Тобто або задній привід, або повний привід. Рівна підлога, а вартість трактора з фрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Ну і наостанок Янмар А Ф тридцять, трактор з рідною оригінальною японською кабіною на тридцять кінських сил. Міцна рама, масивні мости. Давайте одразу заглянемо всередину. Бачимо, є тут шумоізоляція, сидіння в доброму стані. Чотири діапазона повишених, понижених, оберт на місці, напівгідравлічна коробка передач чотирьохступенева, є гідропідсилювач, є реверс, дев'ятсот вісімдесят вісім мотогодин заявлено напрацювання. Ось бачимо пічка, холод, тепло, кондиціонер, магнітофон. Ось тут ось таким матеріалом все оббито, обшито і зверху також. Резина в нас Bridgestone дванадцять і чотири на двадцять шість з розборним диском. По дисках він кінець дев'яносто третього року, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Кабіна має висоту два метри, а вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дванадцять тисяч умовних одиниць.
Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Як я говорив, дев'ять моделей. Є трактор з кабіною, є маленький янмарчик, є янмар з трьохточковою навіскою. Тут ми бачимо середньобазовий з напівгідравлічною коробкою джі ті двадцять три, бі один шістнадцять, джелка двадцять два двадцять чотири, компактний тринадцятисильний джі бі. Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.